Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Стрийський район, село Довге. Нарешті попали ми до Василя. Є тут така пара коней. Зірка Ютуба Дакар.
Та, та Ютуба ще ніхто не видів тут.
І є такий новоолександрієвець. Теж жеребець. Труфель, так?
Так.
Новоолександрієвець з документами. Привезений з кінського заводу. То він з Полтави.
Полтавського кінзаводу, ну.
З кінзаводу з Полтави. І от такий от жеребець. І є от Дакар. Щоб ви розуміли, то є два жеребці.
Ну, їду.
Про роботу говорити не будемо, тому що то, ну, хто трохи шарить, щоб два жеребці, дивіться, не задзембані, нічого.
У.
Щось вони роблять раз. Щось вони роблять раз, вони <laughs> без дзембів, без нічого.
Стань, стань, стань.
Собі от така у вас і пара.
У.
Така у вас і ладна пара.
У.
Жеребець Дакар. Трирічний. То йому на четвертий вже пішло.
Йому так, йому в червні минуло 3 роки, а тому 5 було навесні.
Йому пішло. О. О. О.
5 чи 6, щось навіть вже не пам'ятаю. 5.
Та, ну то вже Вася собі підобрав так, як має бути. Го, го, ну.
На його!
Го.
Я тебе зараз, ти слухай.
Червоніший такий більш спокійний.
Та, то йому так більше ніхто не каже, а то йде ну.
Коні що на поєдинку, що у парі. Ну, що є кров, видиш, я кажу все.
Та то та, їх тако.
Що є, видиш, є і нога, є все, є будова. Коні куті на всі чотири ноги. Коні куті на всі чотири ноги. О, Дакар, го.
Ой, Дакар, встань. Встань, назад, назад. Їду, їду. Гу.
Та, ну коні.
Стоять, гу.
Коні видресировані, як має бути. Пара то, що треба.
Робоче, робоче.
Та яка, якщо ти хочеш в них файні, що вони є, не худі, нічого.
Робота.
Ну та чекай, ти хочеш кожен день гримати і хоч би що були.
Так, вони ще як роблять,
Ставиш на стайню, годуєш як пацієнт і все, і маєш пацієнтка.
І пакета, так.
Мені, як то кажуть, зимою легше, я люблю, бо я прийшов, знаю, дав.
Два колені.
А то ходити перепинати, то та жара виснажувала коні, то так рік, ні пашів, ніц мудрих.
Куті на 4. Та, того року трохи з пасовськом біда.
Та то страшне. То вже тепер трохи вони відійшли, ну а то зараз жара була, паші нема. А робилося, їхало.
Ходили колись слухи, що він хотів того коня продати, щось тепер передумав, каже, не, поки що не продає на Олександріївці.
Та ні, поки що не продаю. Нема де що купити, а то вже, як то кажуть, купити є де, та, але я вже, слава Богу, до них привик.
Та купити, Вася, є де, розумієш, але там такі ціни, що. Але там такі ціни, що то просто, розумієш.
І ціни, ну, ціни ставлять, дай Боже. Я розумію, що кожен ціни свої, але
То вже легше купити трактор, бля.
ну так. А що я буду вишукувати? Їду, роблю, робиться. І мені спокійно, сам собі.
Ціни зараз космос, то факт.
Треба вперед, вперед, взад, взад. Одним туди-сюди трилювати. Ну то все, вся робота, яку треба, то й.
То що один, що другий йде на поєдинку.
А?
Що один, що другий на поєдинку ходять.
Так.
Ну, ладнезна пара. Пара то, що треба. Дай Бог без здоров'я, най ся трудять коні. Хто бажає, коні
Я верхом, бо то один пацан тут казав, у мене вже і на чорного верхом сідав.
можуть бути на паровку, Вася парує, хто хоче.
Побив, його скинув. А я.
То до тебе можна і привозити кобили, правда?
Так, то я вже покрив доста собі.
Хто бажає, жеребці, котрі, кому який подобається. Вася криє, покриває, ну, пускає жеребців, жеребці на паровку. Номер телефону лишу його в описі. <clears throat> Коні не продаються поки. Ну та, то треба бути добрим філософом, би тако їздити двома жеребцями, я тобі скажу, знаєш.
Мені казали колись, як я ото жеребці купував, все казали, та що ти, та то страшне, та то не даш ради, та то вб'ють, та то зробить тебе каліку, та то все шарпанина, та воно ні постоє нічого, а де?
Де? Ну, я тобі скажу, Вася, вони якби не робили, вони би тобі показали.
Але треба давати роботу. Не поробиш, блядь, 3-4 дні, вже все, вони би показали.
Та.
То до роботи так, без роботи то дурному радість, то руки би вривало, бля, бо я знаю, як я зиму вивожу, бля, щоб через світа, то лише, та то страшне.
Широкі коні. То є правда, то.
То з воза воно лише за літо би, то його, воно вже гребе, вже би їхало, вже би.
Ну та чекай, даєш правди, та й тому така штука, розумієш, то якби давав сіно і воду, воно би так не дуріло, ну.
Та й так. Воно би так не то його, ну. А вони вже, я не кажу, ну, коні їдять, але коні роблять, коні роблять.
Але так як ти сиплеш, то.
Ну, Вася кінь на то є би робив.
Так, так.
То тепер раніше, хто раніше тримав кобилу на матку? Ти видів таке?
Ну, то так.
Коня на паровку. Ти видів таке?
Коня на паровку, ну.
Ну було десь таке? Ну візьми ще років, от 10 років назад візьми. Ну, ти таке чув колись?
То так.
Не чув ніде. Я такого я...
То так хто колись якогось кобилу віз до жеребці, як був жеребець, то сі сам уривав, то й все, то й все було бррр, ну, назад, назад, назад.
Так. Розумієш. Хто таке раніше собі думав там тримати, то як то приїдеш, то моя матка, каже, то кобила на матку. Та хто таке раніше тримав? Та кобила від рання до вечора в колгоспах, я кажу, коні в колгоспах робили від рання до вечора.
Так, так.
Стемнілося, їхали возити по людях гній по тому. І нічого, були всі здорові, курча, хребти торчали, коні робили як ну. А тепер коні як слони. Ну, та може і слонів тепер треба, то таке, але я не спорю.
Так міняється, як то кажуть, світ се міняє.
Ну, та світ це міняє, знаєш, ну,
Хтось хоче так, хтось хоче так, що пасує.
але кінь має робити.
Бррр, встань, встань, пасуй.
А як не має робити, то хоча б має бути об'їжджений, розумієш, коні, що ти?
Аби знав роботу.
Люди просять за коні, ну, сумасшедші гроші, я рахую, що навіть на 2000 доларів кінь має, ну, наприклад, от купити от коня, як би, наприклад, купляв коня. От, я би хотів, бо він мені на ті 2000 доларів показав роботу, як він її не показує, то толку з того коня.
То воно то так.
Тримати коня, дати такі гроші і дивитися на нього, то не без смислу. Ну, пара, ладно, та. А то от воно не твоє?
Не.
Ту не можеш пасти.
Так, але він теж має коні, то такий один з Мосина. Має теж двох коней.
Ага.
Жеребця має і коні. А він ж теж, він має трактори, а коні так він не їздить пасти, так, а то він там зараз.
Ну та, тепер трохи, знаєш, трохи є любителів, фактично.
Він має і так село пропадало.
Немає молодих, такого людей трохи вже, знаєш, такого тримають коні, бо кожен вже хоче щось ліпше, знаєш.
Кожен доб'ється до ліпшого, то воно
Щось хоче вже таке краще, знаєш, щоб, ну,
хоч таке, от взяти, навіть ті самі Новоолександрівці, ну, роботу вони прекрасні коні. Я торіччями, правда, ну я їх мав там одного, що таке замішане, ну так торіччями не їхав. Але я не знаю, от мені Новоолександрівець до роботи, мені здається, що є саме таке оптимальніше.
саме, саме ліпше.
Вони якісь і адекватні, спокійні, урівноважені, і роботу мають, роботу вони, як то кажуть,
Ну, робота все залежить, дуже багато залежить, хто як вчить.
70% від фірми.
То 1000%. Я тобі кажу, я свою Маруську, то як поїхав перший раз, тоді привіз від циганів, привіз, розумієш, я поїхав курше в ліс, то я ще так ніколи в ліс не їздив, як я тоді поїхав.
То воно то так.
То я малому кажу, би не дай Бог би ти мамі сказав, бо вона нас вижене разом з тою кобилу. Ну я з нею півтора місяця, я тобі кажу, так махався, чоловіче, що просто була дупа.
Ну, чорного,
Але нічого, от як, дякувати Богу, валить.
я чорного взяв, В той самий день ми лише привезли, приїхав Петро. Ми його зразу, я в рік і 10 місяців був. Ми зразу його запрягли. Тут ми зачепили УАЗовський скат, протягнули, потім я сів на УАЗ, він пішов собі, хоч би що. Потім ми йому патичка причепили, він пішов. На другий день я вже його запряг самого у віз і поїхав самим. Прийшов колега, ми його у віз, той заліз, сів на навіс, я от на шнурку провів пару метрів то його, потім він каже, ну пускай, пускай, я пустив, йоп, бинтом, батогом і все. І їзда тут, ну, то було зразу видно, що він я ще його всипав потім, що вже на той, він же так брав, що він як відривав, він як хлоп іде на задніх ногах до потока із патиком.
Такі от коники, красавці.
Становись.
Красавчики. Дакар красавчик. Він ладно, він будову має суперову.
Він має, ну. То ще якби тако менше роботи, аби на ньому тіло наложив, то он, то.
Має будову, має ногу. Та то нема смислу. Ну що, почне зараз сопіти і що?
То воно то, але так. Ну зараз, ну як?
Ну що толку з того? Ну то, розумієш, наложити можна в будь-який час на нього тіло, але якщо ти ним робиш, то зараз почне, що навіть йому більшої ваги зараз почне пріти, почне сопіти.
То так, так. Ну як. Так.
Та він якраз є такий, який має бути кінь.
Та робота така, як то кажуть, ребро не то, аби так дуже світило на нім.
Та він вам ще ребро і не світить, яке ребро?
І то його.
Ребра не видно.
Такі.
Ніц їм не бракує ані раз.
При тому, що не працюють.
Пара прекрасна. От два жеребці собі пасуть, хоч би що.
Так. То все кажуть.
А як ніби не робили, ніби так пасли, то би змусив пасти одного в одному кінці села, другого в другому.
Не би так не пас. Так.
Вони би один другого не йшли. Суперові.
Зимою десь зараз ми собі спокійно навіть зима та через зиму, що ніби теж і то, і то й робиться, але все одно зима. Для коня то і зима. Кінь стоїть на стайні, добре сі від'їсти, вже виходить, і одне до другого скаче, штипає, то вон то. А, можна їхати жеребцям, лише давати роботу.
Кого таке інтересує, жеребці на паровку. Кому щось подобає, кому червоний, кому чорний. Пускає Вася обох на смак. Той Труфель з документами.
Чистий Новоолександрієвець, так.
Чистий новоолександрієвець, привезений з полтавського заводу.
А той тому Обамові. Обама, так.
А то є син Обами.
Обама.
Дакар то є син Обами. Ну, спокійні я би, ну, молодець. Від господара залежить дуже багато.
Один одного розтягають.
Ну, але ж, ні, Влад?
Так.
Мені ще якби не тут не ті, що мають коні сусіди, то не би взагалі, я би хіба спутав і так пускав, бо тут паші є так, то його. Але що просто не мають коні, мають кобилу, то мені трохи то його, я мушу припинати, бо.
Мішає. Ну-ну.
А так би одно навіть припнув, другого спутав, то вони би один від другого ніде не пішли.
Дуже спокійні коні, то є рідкість така. Наразі всім дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!